Усім вітання! Знаходжусь зараз в житловому комплексі Зоря. З'явився тут на продаж новий об'єкт. Це однокімнатна квартира з якісним сучасним ремонтом. На сьогодні Ж К складається з трьох будинків, поряд будується ще п'ять секцій, буде організовано окремий заїзд вулиці Стрілецької. Також на території побудують новий дитячий садочок. Комплекс розташований на ближньому замості, всього в семи хвилинах від центру міста. Вхід в квартиру, домофон встановлений. Тут кімната. І в кімнаті є ось така велика ніша, де можна облаштувати шафу купе. На всіх дверях встановлена система магнітних замків. Санузел. І кухня. Тепла підлога, фільтр на воду і індивідуальне газове опалення. З кухні маємо вихід на ось такий великий панорамний балкон.